Слава Збройним силам України! Допомагаємо нашим бійцям. В частності, ви це можете зробити, перейшовши по посиланню в описі під даним відео і в першому закріпленому коментарі для бійців з п'ятдесят третьої бригади. Цих людей я знаю особисто, хто для нас, до нас звернувся, тому і прошу у вас допомогти їм гривною на їхню монобанку. Ну і після того, як ви допомогли нашим бійцям, я вам красно дякую і продовжимо нашу тему по олії видобуванню в домашніх умовах, так би мовити. Я вже попередньо підготувався. В минулому відео, коли ми чавили олію, можете подивитися теж його по посиланню в верхній частині екрану зараз або е, на каналі знайти. Ми займалися давкою. Е, попередньо там робили так звану першу фільтрацію. І в даному випадку у нас ось вона олійка в цих двох діжках. Е, сумарно тут десь літрів триста навскидку. Ну, бочка двісті двадцять сім літрів повна оця. І ця така сама, ну десь майже половинка. І якщо прикинуть, откинуть, десь літрів триста. Точних замірів ми ніколи в принципі не вели, тому пару відсотків похибки завжди є. До відома у нас виходить, якщо сімка дає якби нормально, то олію я маю на увазі, то в принципі чистою, чистою вже готовою до продажу продукцією, олією в частності, зі ста кілограм виходить сорок літрів. Тому кожен для себе обирає свою економіку продажу. Для нас на сьогоднішній день, правда, сьогодні ми трошки опустимо вже ціну, буде сорок гривень літра олії і вісім гривень макуха кілограм, але макухи вже немає. Вона хоч вкупі лежить, але чекають люди, поки я там зберуся та привезу їм її по замовленню. Тому макуха такий дефіцитний товарчик. Значить, зараз у нас яка взагалі технологія? Взагалі в книжці до фільтра цього рамочного, тут бельдингова ця ткань звичайна для фільтрації. Ми її раз на рік міняємо. Тобто це у нас новий сезон, ця тканина, що тут стоїть, вона десь дві, три, три ходки зробила. Ну десь півтори тонни, коротше, пропустила через себе, десь отак, навскидочку. Заміна коштувала три з половиною тисячі гривень. Ну, тобто матеріал присилають, а ми вже відрізали по шматках, які нам потрібні на наші старі рамки, ставили нову тканину оцю. Е, значить, яка взагалі технологія? По книжці від виробника фільтра рекомендується фільтрувати олію від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів, температура олії, щоб була.
Це правило працює влітку, коли середня добова у вас відповідає оцим показникам температура. Коли отак от зима, от зараз плюс п'ять, плюс три, мінус, то ми робимо як? На гарячу, з-під станка зразу пропускається перший раз, фуза зразу зостається в фільтрі, потім ми її очистимо, додавлюємо фузу на отому пресу. З фузи олію ми пускаємо е, на свійські потреби, так би мовити. Он. То взагалі для винограду давка, але отдавлює. І потім додаємо в комбікорма птиці. Розумієте, так, хто додає. Бо чого? Ми ж боремося за те, щоб в олії не було ніякого привкуса від фуза, там все таке. А як отой фуз поваляється, там полеже, то він уже почне віддавати на олію е, свої якісь оці неприємні смакові властивості. І ми ж боремося за те, щоб олійка була майже смачна, тому ті десять літрів олії ми їх розходуємо для свійських потреб. Отже, яка технологія? Зараз у нас плюс п'ять, то відносно і олія десь такої температури. Думаю, що в кінці відео покажу вам одну із рамок з фільтра, покажу, скільки парафіну так званого там залишиться, але то буде вже потім. Підготувався я, у нас тут влаштовано все наступним чином. Якщо починаємо від діжки з матеріалом, під'єднується до насоса ен ша на електродвигуні, де декілька людей писали, що цей ен ша ще вчора стояв на тракторі, а сьогодні вже масло ганяє тут олійку, і вона супер у вас чиста в лапках. Я скажу, да, дійсно, він вчора був на тракторі, точніше на комбайні, бо зеленого кольору це на ниві був. І мало того, я його завтра поставлю на М Т З, на рульову, бо з запчастинами туго. А післязавтра знову поставлю сюди на місце. Ну, звісно, я думаю, що більшість розуміє, що це все жарт. Насос був розібраний, перебрані ремкомплекти, помитий, почищений, нічого взагалі там не тхне, не воняє. Ну, чистіший насос, він чистий. Я можу сказати, навіть чистіше, ніж ви купляєте оту рафіновану олію. І оця олія з таким насосом буде набагато краще. Від такої насосної станції у нас силіконова шланга подає в балон. Балон теж ми вимиваємо десь разів п'ять-шість, як от попрацюємо, п'ять-шість циклів. Йде керхером вимивання балона з милом зсередини. Не розрізали, правда, але струю туди з керхера туди даєш, вилітає все на ухнарь. Перекидаєш його догори дригом і в кран вставляєш, іноді, ну, кран надкручували навіть були. І все вилітає класно. Потім з балона під тиском повітря, повітря, ось вона шлангочка під'єднається, зараз все покажу. Нагнітається це все діло у фільтр. Далі по ходу справи вже буду вам розповідати вже на практиці, що і як.
Нагнітається воно сюди. Резервний, не резервний, мертвий такий об'єм, так би мовити, я б сказав. Десь літрів п'ятдесят-шістдесят в цьому фільтрі. Тобто зазвичай, коли ми закачуємо перший балон, він улітає взагалі в нікуди. Він отут і залишається. І потім вже за другим, за третім вже починається процес фільтрації. Значить, з самих рамочок воно спускається по цих трубочках, потім в цей лоток і через оцю шлангу, це її підняв імпровізований кран, в оце відерце. Що ми робимо? Після чистки фільтра три-чотири відра, тобто тридцять-сорок літрів олії, коли вже всі секції працюють, з усіх ліється, ми виливаємо знову туди ж, на перефільтрацію. Це робиться для того, щоб, так би мовити, фільтр ввійшов в робоче своє положення. Утворилась там мікроплівочка, так, з цієї всієї маси, і тоді воно ідеально фільтрується. Бо якщо перша олія, вона візуально зараз буде чиста. Але потім буде багато відстою, там парафіну, ще якихось оцих всіх прикольчиків, можливо, десь там фузинка десь якась зависла, знаєте, ну воно як самоочищ... самоочищення йде, і ми потім знову його проганяємо, виходимо на робочі оберти і вперед із піснею. Діжка у нас нержавіюча сто п'ятдесят, ну сто п'ятдесят вона повний, десь сто сорок літрів. Це перша чергова наша ємність. З краником вона отака, тут прямо наливаємо, якщо що, в розлив іде. І потім вже в отакі пляшки, те, що не буде вміщатися. Ну це все покажу далі по перебігу відео. Е, що ще хотів ляпнути? Модернізація цього фільтра пройшла у нас яким чином? Він стояв на таких ніжках, на, приблизно на такій же висоті, десь до сантиметрів вісімдесят висотою. І оце корице, це заводське, воно було йшло в комплекті. Але тут не було крана, воно просто було таке без крану. І, ну, я не знаю, чесно, як воно передбачалося, чим його вибирати, оту олію, бо в процесі фільтрації тут олійка капає трошки з секції і збирається. Ми зробили таку модернізацію, лапки вкоротили, варили кран, поставили на отакі газики по висоті, яка нам потрібна була. І з краника вже коли потрібно, ми відкриваємо і стачуємо олійку, яка йде на перефільтрацію, потім по колу, так би мовити. Бо за весь цикл так триста літрів, літрів п'ятнадцять-двадцять, можливо, і натікає. Ну, по-всякому буває, дивлячись, яку олію фільтруєш. Оце таку модернізацію ми зробили. Ну, виробнику я нічого, ну, не зв'язувався, якби це таке вже справа кожного, можливо, комусь це не треба, що ми тут зробили. Так що то таке, вже кожен розбереться як треба, а хто захоче, ось подивиться відос і зробить собі так само. Що, будемо пробувати закачувати. Відкриваємо краник.
Оп. Так, перетворювач фаз у мене вже ввімкнений. Зараз подивлюсь. Ага. Праву стрілочку правильно я клацнув. І пішла закачка. Доволі швидко закачує. І масло, до речі, що немало важливо, влітку масло не нагрівається за момент проходження. От, скажімо, ми ж в підвал опускаємо тоді оці ж діжки білі, що я показував. Ми їх в підвал опускаємо, воно там остиває, а потім там через день, через два ми його фільтруємо. І за процес, поки оце доходить до фільтра, влітку, особливо, що важливо, воно, насос його не встигає нагрівати. Бо от тут у нас вільний злив, олія майже чиста, бачите, ну, в принципі. Але нам треба її зараз довести до найчистішого вигляду. Ось так воно закачується. Мірна трубка, щоб було видно все, і погнали. Як буду закачувати, продовжу вам розповідати. Олійка заправлена, краник закриваю, під'єднав пневмосистему. Кран внизу отут перекривається, щоб ну, самовільне, самовільну подачу олії не допустити в фільтр. Відкриваємо помаленьку і дивимося, як воно пішло. Ну, це швидко падає рівень, просто як тиск зараз вирівняється, тоді вона в трубки... О, вон, бачите, піднімається. Ну, тиск вирівнюється в системі, і тоді і в трубки піднімається. Це не так швидко воно балон переганяє туди, не подумайте. Зазвичай, коли такі справи, на чистий фільтр просто береш так краник прикриваєш трошки, і потім, бачите, тиск вирівнюється, а взагалі-то он ще. Що стосується робочого тиску, то починаємо ми з мінімального е, тиску, щоб тільки олія йшла в робоче середовище фільтра, щоб вона в фільтр потрапила. Ну, а максимальний взагалі там по книжці, по-моєму, чи до полтори, чи, ну не пам'ятаю, чи один і два, чи півтори атмосфери. Це як уже він забитий. Тобто більше давить туди не треба, бо буде або поломка рамок, або само, ну, з фільтром щось станеться. Тобто, якщо там більше атмосфери вже ви не продавлюєте, то треба його чистити, значить він забився. Ну, сподіваюсь, що зазвичай, точніше скажу, що на ці триста літрів після цієї фільтрації попередньої точно вистачає однієї чистки фільтру. Тобто, коли він чистенький, оцей весь об'єм ми проганяємо без питань. Зараз вже в балоні закінчується, як я і казав, перші п'ятдесят літрів, грубо кажучи, улітають в нікуди. <laughs> Взагалі. Тільки компресор вмикається, бо об'єм повітря ж великий потрібен, а компресор невеличкий.
Тому є таке діло. І процедура повторюється. Ну, а тут ще нічого не біжить. В балоні там, може, трошки і залишилось, може, якихось два-три літри. Я до кінця його не виталкую. Це як уже закінчується продукт, скажімо так, який фільтрувати, тоді вже там до останнього все виштовхуєш, заталкуєш фільтр, і він тобі тоді собі там потихеньку капає. Навіть коли олія тут закінчується, ми робимо повітряний тиск, тут створюється в ньому. І тоді він собі там ще ляпотить там. Коли як залишаємо влітку, це набагато швидше. Зараз як холодно, то можемо і на, на ніч залишати, ставимо просто під е, шлангу туди, ну, скажімо, баклажку ставимо, там шестерку чи дев'ятку, ну, на ніч більшу баклажку ставимо. І ставимо її у ємність, яка е, слугує запобіжником від проливання отуди на підлогу, скажімо так. Але ексцеси були проливання. На виробництві без цього нікуди. Ну і зараз, до речі, я не пам'ятаю, вже сказав чи ні, ну олія десь температурою градусів п'ять, можливо. Тобто ми так, якби пропускаємо її менше е, порогу мінімального, який рекомендує завод-виробник фільтра. Але е, це тільки впливає на об'єм, який можна пропустити через оцей фільтр, об'єм олії. Якщо, звісно, вона вісімнадцять градусів, то ти пропустиш її тонну такої чистої через нього, а то і дві, можливо, що вона там не затримується. Нічого. А коли холодно, то ми повинні її пропускати такої температури низької, щоб вона не псувалася, щоб не мутніла, щоб була гарна. Ну, потім я покажу вам, як вийдемо на робочі оберти. Півтора балончики і пішло, бачите, з другого контуру. Ну, коли як, де може яка рамка, як почищена, або її стан взагалі, бачите, тут вийшло, що отак от. Але на роботу вони всі вийдуть десь ближче до другого балона, до кінця, а то й початок третього. Раніше ніколи не було. Ні в яких умовах там, чи влітку, чи коли, ні. Так що працюємо, виходимо на робочі оберти, перефільтровуємо перші три-чотири відра, ну, тридцять-сорок літрів. Вже виходимо помаленьку на вулицю, як бачите. Це я відставляю, щоб потім в підвал будемо пускати. Дві дев'яточки поки не зачіпаються на про всяк випадок, як ен зе.
Ну, а каністри у нас такі. Це дякуючи нашому постійному клієнту Володимиру, ми дуже йому вдячні за це. Він як до нас приїжджає, на замін бере олійку і дає нам завжди отакі класні пляшки на заміну. Це дуже круто, що є такі люди, і дуже приємно, це дуже виручає, тому що ціна цих пляшок, пляшок достатньо велика, а воно таке витратний матеріал, так би мовити. Значить, що ми? Е, мінялися, батько працював тут і я потроху, ну, коротше, кому як прийдеться. У нас уже по заправках нуль, бочка повна, на вулиці бачите. І повний майже балон, ну, літрів тридцять зараз тут ось біжить. Цівочки вже тоненькі біжать, зараз розповім детальніше, що й до чого. Отакий робочий вигляд фільтр набирає, чи приймає точніше. Ну, бачите, олійка потрошку виступає десь в якихось місцях. І того у нас що? Зараз у нас виходить по літражу чистої олії, тут літрів сто сорок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят чотири і сто сорок, сто дев'яносто чотири літра. Ну, грубо кажучи, двісті хай буде, да, що тут уже є, двісті літрів. І ще у нас сотка літрів гуляє в повітрі. Ну, це правильно, тому що у нас отут півтора балони, нікуди вони не ділися. І ось майже повний балон, ще, ну, літрів тридцять, он бачите, де мітка. Тільки ось я буквально його зарядив. Вже працюємо на максимальному тиску. Навіть трошки перевищив, ну я зараз його... Щас воно спаде, бо трошки щось клапанець підгулює. І що ми зараз робимо? Протравлюємо цей балон, на це піде десь година. Остання оця заправка по-любому, бо такі тоненькі цівочки, вони довгенько, коротше кажучи, збігає це все діло. Бачите, як он по рамі прокапує олійка, он далі, вона прокапує оце корице. І потім там з крану будемо стачувати її і заправляти в балон на перефільтрування. Ну, в принципі, небагато. Я щось сказав, п'ятнадцять-двадцять літрів, щось, та тут, ну, літрів п'ять може он зібралося, ми ще не зливали його. Ну, подивимося. Отака цівочка біжить. Тим часом треба вже приготуватися під заміну. І, як і сказав, протачуємо. І потім я ще лайфхак покажу з цим фільтром для всіх, кому буде цікаво, просто або практичне застосування даного лайфхаку. Розповім пізніше, щоб не забивати ефір. Так от такий лайфхак, так би мовити. Так як у нас олійки тут залишилося приблизно, ну, літрів сто, може, до ста максимум, я перекриваю Отакою заслонкою саморобною контури, щоб не нагнітати на увесь фільтр. Тому так як олії малувато для того, щоб створити робочий тиск в системі. І це дуже довга історія буде. Там вночі ото кап, ляп, там бігай, міняй ці е, баклажки, дивись, щоб не перебігло, не перетой. А зараз я його ще там за хвилин сорок, може максимум годинку тут пограюся і е, прочистю весь об'єм олії, який потрібно. Значить, чистимо ми, виходить, чотири рамочки. І по контурах вже йдуть у нас отака картинка. Головне, отут обов'язково ставить оцю рамку, що ви бачите зараз її в центрі екрану. Вона стояла отут раніше, біля оцієї залізної штучки. Вона там з ущільненням, з цією бельдинговою тканиною. Вона йде як ущільнення, і камера робоча рамки оцієї заповнюється. Ну, коротше кажучи, олія у нас тут і тут. Тут фільтр. Так і так. Тут, і тобто рамку потрібно, щоб олія з двох сторін олія була. Бо якщо олія буде з одного боку, тобто якщо взяти і оце поставить прямо до рамки, то рамку поламає трохи там всередині. Це вже ми перевіряли і дійшли до цього, що повинна робоча обстановка буде саме така. Зараз я нагнітаю це все діло, пропускаємо відро одне олійки, пропускаю я через фільтр, знову, як і на початку, як я вам казав, три-чотири відра ми там пропускаємо, тому що рамок в два рази менше, ніж на початку. Виходять вони на робочу обстановочку і працюємо. Тоді, коли олії залишиться іще менше, ми доходили навіть до того, що одну рамку я заставляв. Чистив одну рамку, ставив сюди оцю паразитну і оцю заслонку, і через одну рамку. І тоді об'єм ми максимально перепускаємо. І у нас там залишається три літра чи п'ять олії, яку ми не можемо там пропустити фізично. А може, в принципі, да, і навіть і можемо, колись просто залишали отак на скапування та і все. З одного контуру це не з чотирьох залишать на ніч на скапування. Для того і е, тримаю я оті каністри дев'ятилітрові. Ну і зараз продемонструю вам ще оцей робочий моментик. І буду вас відпускати. Тут же цікавого, в принципі, нічого не буде. При цьому вигляді чи типу роботи, як бачите, ще в балончику там літрів десять є. Але з чотирьох контурів вже воно масло Погатило на повну, так би мовити. І зараз відерце, ну може півтора максимум, більше тут не потрібно. Воно і видно, що вона зараз мутненька така біжить, не знаю, на камері, можливо, різниці немає. Але в реальності на око дуже добре видно це, що вона мутненька. І ото як відерце набирається, вона стає класною, прозорою такою. На цьому я вас більше не затримаю. Все розповів, що хотів. В принципі, всі ази, е, наше практичне застосування цього фільтра, е, досвід фільтрування, так би мовити. Цікавий досвід, до речі. І ось уже олія навіть і зараз вже вона не така мутна, як була. Ну це тільки пів відра, там десь літра чотири може набігло. Ну от ще отак от відерце проганяю. І знову ж таки, бачите, балончик уже скоро закінчиться, <laughs> а у нас тільки буде пів відра. Тобто ємність, ця робоча зона фільтра, достатньо велика в неї ємність. І як би там не здавалося, що там неначе небагато місця, але тим не менш вміщають вони в собі мертвого цього об'єму достатньо багато. Тому виходимо з положення таким чином. Не буду ж я заставляти сто літрів олії до наступного разу. Або гратися тут з десятьма цими рамками і без тиску воно там буде кап-кап-кап, як ото каганець якийсь ляпотіть. Це не наш метод, ми вже так награлися, тому займаємося саме таким чином. Дякую за перегляд, допомагайте нашій армії і до зустрічі в нових відео.